Наша поїздка на Пилипець літом двадцять двадцять чотири. Ми вирішили піднятися на канатній дорозі, припаркувалися трішки нижче, ніж парковка нижнього витягу, хоча можна було безпосередньо паркуватися там, місця було достатньо. І, відповідно, пішли купувати квиточки. Не знайшла на сайтах актуальні ціни, тому залишу вам тут фото з цінами і режимом роботи, телефонами і посиланням. Думаю, комусь це пригодиться. Ставте на паузу, збільшуйте, дивіться. Чомусь на сайті не актуально, і за кю ар-кодом ми не змогли розрахуватися, тому розраховувалися в касі на місці. Розрахувалися, пройшли турнікети, відсканували свої квиточки і сіли на канатну дорогу і полетіли. До речі, це в Закарпатті одна з небагатьох канатних доріг, які працюють влітку, що ми дуже-дуже довго шукали. Я знаю, що працюють такі на Буковелі, і ось ми знайшли на Пилипці. Ми були ближче до Пилипця, тому поїхали на Пилипець. Видовище неймовірне, враження суперові, раджу обов'язково всім відвідати, покататися. Ми були з трьома дітьми, найменше сидів з нами, двоє старших самі. І на вершині був просто неймовірно казковий краєвид. Також піднімалися туристи з велосипедами, спускалися на гірних байках. Дуже багато атракцій. Вище ми не піднімалися, але далі можна ще трішечки вище піднятися на гору. І там є пароплани. Дуже круто так само, я думаю, покататися, але ми були з дітьми, це наші плани не входили. На горі є колиба, здається, кафе «Вершина» називається, чи щось таке. І там дуже красивий краєвид, дуже смачно і ціни, в принципі, доступні. Ми там пообідали і потім спускалися назад. Є квадроцикли так само, є байки, якими піднімають вище геть на саму вершину, де, як я і казала, є пароплан. Але ми не планували це робити і спускалися назад. На спуску краєвид ще красивіший, просто камера навіть близько не передає того захвату, що там можна побачити. Гори прекрасні, Карпати наші неймовірні, Україна взагалі чудова казкова країна. Тому раджу всім відвідати.